Ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's wonderful to have you with us.
Ми раді, що ви з нами.
Recep Tayyip Erdogan has dominated Turkish politics for more than 20 years, but now he has fallen short of an absolute majority at the presidential elections.
Реджеп Таїп Ердоган домінує в турецькій політиці вже понад 20 років, але тепер йому не вистачило абсолютної більшості на президентських виборах.
This is the first time in 2 decades that he has had to face a runoff, and yet his supporters are already celebrating him as a winner.
Уперше за два десятиліття йому доведеться зіткнутися з другим туром виборів. І все ж його прихильники вже святкують перемогу.
Erdogan's AK party has been in a neck-and-neck race with the opposition in this presidential election.
На цих президентських виборах партія Ердогана ПСР йшла нога в ногу з опозицією.
Many Turks wish to have more democracy, and the opposition leader, Kemal Kılıçdaroğlu, is promising just that.
Багато турків хочуть мати більше демократії. І лідер опозиції Кемал Киличдароглу обіцяє саме це.
Almost 90% of the Turks have voted in this election.
Майже 90% турків проголосували на цих виборах.
With a slight lead, supporters of Erdogan see themselves one step closer to victory.
Із невеликою перевагою прихильники Ердогана бачать себе на крок ближчими до перемоги. Вони не хочуть жодних змін.
They do not want any change.
Очевидно, вони вірять, що президент впорається з поганою економічною ситуацією і подбає про відновлення, якого країна терміново потребує після землетрусів.
Apparently, they trust their president to handle the poor economic situation and take care of the post-earthquake reconstruction that the country urgently needs. On the other hand, his opponents blame him for the crisis that the country is facing.
З іншого боку, опоненти звинувачують його в кризі, яку переживає країна.
Cansu Yapıcı decided not to vote for Erdogan.
Джансу Япюче вирішила не голосувати за Ердогана.
She fears for her mother, who is in prison for criticizing Erdogan.
Вона боїться за свою матір, яка знаходиться у в'язниці через критику Ердогана, а свобода її матері, здається, повністю залежить від зміни влади в країні.
And her mother's freedom seems completely dependent on a change of power in the country.
Стамбул після першого туру президентських виборів. Незважаючи на те, що президент Туреччини не отримав абсолютної більшості голосів, прихильники Реджепа Таїпа Ердогана задоволені.
Це була воля народу.
У стамбульському мистецькому кварталі Кузгунчук настрої зовсім інші. Після позитивних прогнозів для опозиції більшість людей тут сподіваються на зміну уряду і новий напрямок для Туреччини. Вони покладають свої надії на другий тур виборів.
Другий тур голосування. Боже! Але я вірю, що в нас є шанс. І сподіваюся, що ми все ж зможемо його реалізувати. Нам доведеться знову закатати рукава, тому що ми хочемо нарешті жити у вільній демократичній країні, де кожен почувається у безпеці.
Джансу Япюче вже давно бореться за демократичну Туреччину разом зі своєю матір'ю Мючелою Япюче, яка вже більше року знаходиться у в'язниці. Її засудили до 18 років ув'язнення за звинуваченням у сприянні спробі державного перевороту.
Hiçbir hukuka aykırı işlemi kabul etmeyeceğiz. Elle gelen düğün bayram.
Архітекторка, на цьому знімку вона разом зі своєю донькою під час винесення вироку, виступала за соціальну забудову міст, яка була б сейсмостійкою, і брала участь у протестному русі у стамбульському парку Гезі.
Мені особливо подобається ця фотографія з в'язниці. На ній моя мама така спокійна і водночас сильна. Влада запроторила мою маму за ґрати, щоб залякати інших активістів. Але чи бачите ви на цій фотографії налякану жінку?
Сім'ї цих політичних в'язнів у Туреччині покладають надії на кандидата від опозиції. Кемаль Киличдар-Оглу пообіцяв звільнити Мучелу Япюче та інших, якщо він переможе на виборах.
Ve biz
За останній рік ми пройшли через емоційні американські гірки.
Tüketmiştik. Annemin ve arkadaşlarımızın özgürlüklerinin yargı bağımsızlığını konuştuğumuz yerde bir seçime bağlı olması zaten hani bu tartışmayı nereye götürüyor?
Те, що доля моєї матері та інших ув'язнених залежить від результату цих виборів, лише показує, наскільки все в Туреччині погано.
Вона часто ходить до моря, щоб відволіктися, але здаватися не збирається. Як і її мати, вона теж архітекторка і вже багато років займається питаннями прав жінок. Але державні репресії та ворожнеча з боку проурядових ЗМІ даються взнаки.
Yani bu ülkede istenmediğinizi size her gün hissettiren bir iklimin içinde bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz.
Я вже давно не відчуваю, що мені раді в цій країні. За таких умов важко продовжувати жити як зазвичай.
Bu zor.
Зараз вона записалася спостерігачем на вибори і прагне переконатися, що все пройде без проблем під час другого туру виборів. Майже 90% виборців, які мають право голосу, проголосували у першому турі. Другий тур вважається вирішальним. Багато турків незадоволені катастрофічною економічною ситуацією, провальною реакцією уряду на землетруси та утисками фундаментальних прав.
Hani biz istenmeyenlerin bir araya geldiğinde verdiği mücadele aslında sizi hayatta tutuyor.
Зрештою, саме солідарність між усіма нами, небажаними в цій країні, змушує нас іти вперед і зберігає нам життя.
Вона каже, що солідарність між демократами потрібна зараз більше, ніж будь-коли. Другий тур виборів може стати останнім шансом на свободу для її матері Мючели Япюче.
Ердоган колись починав як реформатор, але потім він пішов далі, збільшуючи свою владу, і за 21 рік став настільки могутнім, що засоби масової інформації в країні не можуть висвітлювати події ні незалежно, ні критично.
Erdogan once started out as a reformer, but then he went on to increase his power. And in the last 21 years, he's become so powerful that the media in the country can neither report independently nor critically. As we just saw, those who dare to express their opinion can face prison sentences.
Як ми щойно побачили, ті, хто наважується висловлювати свою думку, можуть опинитися у в'язниці.
Under Erdogan, Turkey has become increasingly authoritarian, conservative, and patriarchal.
При Ердогані Туреччина стає все більш авторитарною, консервативною і патріархальною.
Damla Dalayan knows exactly how it feels.
Дамла Даглаян добре знає, як це.
Women in particular have had to suffer under the Erdogan regime.
Жінки особливо страждають від режиму Ердогана.
They barely receive any protection from the state.
Вони майже не отримують жодного захисту від держави. Ця молода турецька жінка сподівається, що її країна зміниться.
This young Turkish woman hopes that her country will change.
Заняття у Стамбульському університеті, де 22-річна Дамла вивчає політологію, закінчилися. Вона приїжджає сюди, у район Фатіх, щодня. Це традиційно мусульманський район.
Вони витріщаються на мене. Незалежно від того, показую я живіт чи прикриваю його, вони витріщаються. Мені тут некомфортно. І моїм друзям теж.
Після занять Дамла повертається на інший кінець міста, у модний і сучасний Кадикьой, і там зустрічається із другом. Жінка каже, що у Кадикьої почувається вільнішою, але й тут усе змінюється, особливо після того, як Туреччина вийшла зі Стамбульської конвенції про запобігання насильству щодо жінок. Активісти руху за права жінок кажуть, що в Туреччині щодня вбивають щонайменше одну жінку, а незліченна кількість інших зазнає домашнього насильства та домагань.
Ya ben şunu düşünüyorum ki bu ülkede 20 yaşına en azından gelmiş olan her kadın en az bir kere zaten tacize uğramıştır.
Я думаю, що кожна 20-річна жінка в цій країні стикалася з домаганнями.
Hani bu konu hakkında aslında çok da konuşulmuyor ama yani otobüste görüyoruz, dolmuşta görüyoruz, vapurda görüyoruz.
Про це мало говорять, але це трапляється в автобусах, спільних таксі, на поромах. Зі мною це теж траплялося.
Ya bu tarz şeyler başıma geldi tabii ki.
Положення Стамбульської конвенції все ще закріплені у національному законодавстві, але нові ультраісламістські коаліційні партнери президента Ердогана закликають до обмеження прав жінок. Ба більше, вони вимагають роздільних класів для хлопчиків і дівчаток і покарання за перелюбство.
Bu kesinlikle çok tüyler ürpertici. Yani bunun başka bir tanımı yok.
Це мене абсолютно шокує.
Düşünsenize hani onların istedikleri bu aslında gerçekten de kadınların hiçbir hakkı olmasın, erkekler her şeyin başı vesaire vesaire.
Це не можна описати інакше. Вони хочуть, щоб чоловіки вирішували все, а жінки не мали ніяких прав. Деякі тварини мають більше прав, ніж жінки.
Bu tarz düşününce aslında bazı hayvanların bile kadınlara nazaran daha fazla hakkı var.
Уявіть собі.
За кілька кілометрів звідси знаходиться офіс жіночої партії Кадін Партісі. Вони висунули звинувачення проти керівників партії партнера ПСР із ісламістської коаліції.
Çağdaş olma yolunda ilerleyen 100.
А вони хочуть заснувати Ісламську республіку, навіть незважаючи на те, що Туреччина рухається до того, аби стати сучасною країною зараз, у рік сторіччя свого заснування.
yılında olan Cumhuriyetimizi tam tersi olan orada bir İslam Cumhuriyeti kurma gibi kafalarında bir fikir var. Buna izin vermek mümkün değil.
Це неприйнятно.
Anayasa Mahkemesi'nin karşılaştığı konuşması önemli değil.
Їхні звинувачення нікуди не дійшли. Жіноча партія – частина опозиції, але навіть жінки-політики із ПСР
Dolayısıyla
Yayınımıza bağlanıyor. Özlem Hanım merhaba, iyi akşamlar.
критикують вимогу скасувати закон про захист жінок. Як, наприклад, Озлем Зенгін, старша радниця президента Ердогана.
Özlem Hanım, birkaç gündür çok fazla gündemdesiniz. 6284 kriz.
Bu kanuna baktıkları zaman içindeki maddelerden bağımsız olarak kendi hayatlarıyla alakalı bir özgürlük alanının daralma ihtimalinden dolayı kadınlar kaygı duyuyorlar.
Якщо цей закон буде змінено, турецькі жінки боятимуться за свої особисті свободи.
Тим часом Дамла завершує день зі своєю подругою Ойкю. Ойкю працює офіціанткою, але шукає роботу журналісткою. 26-річну дівчину роками переслідує її колишній хлопець.
3-4 hafta evvel mesela en yakın zamanda bir karşılaşmam oldu.
Востаннє це було 3-4 тижні тому.
Çok ağır yani gözleriyle hani seni tanıyorum, buradasın, görüyorum dedi bana.
Ми випадково зіткнулися. Він погрозливо подивився на мене і сказав: «Я тебе бачу».
Ama yani böyle bir önümden oturduğum yerde önümden 3-4 kere fırıl fırıl geçerek yaptı bir de bunu hani.
І кілька разів пройшовся переді мною туди-сюди.
Görmeye korkuyorum açıkçası.
Я, чесно кажучи, боюся бачитися з ним.
Karşılaşmaktan vesaire gerçekten tedirgin oluyorum.
Я дуже непокоюся.
Поки що він не вдавався до насильства, але 4 з 10 жінок у Туреччині зазнають фізичного або сексуального насильства з боку своїх партнерів. Це вдвічі більше, ніж у Німеччині. Правозахисні організації кажуть, що турецька влада часто ігнорує повідомлення про домагання або насильство. Ойкю неодноразово заявляла про свого колишнього в поліцію, але марно.
Birçoğumuz eminim ki iyi düşünmek istiyor ama düşünemiyor da olabilir.
Ми всі хочемо мислити позитивно, але нас, молодих людей, охоплює якась безнадія.
Yani bir umutsuzluk sarıyor zaten gençleri özellikle. Kız çocukları ve kadınlar için daha güvenli bir Türkiye olabilir.
Я хочу, щоб у майбутньому Туреччина стала безпечною країною для жінок і дівчат.
Yani kesinlikle katılıyorum. O yüzden bu ataerkilliğin bence bir bitmesi lazım, bir durdurulması lazım.
Я тієї ж думки. Ось чому ця патріархальна система має змінитися.
Daha güvenli ve daha demokratik, daha hepimizin sesini duyurabildiği, daha özgür bir Türkiye için diyelim o zaman.
За безпечне демократичне майбутнє, у якому всі голоси будуть почуті. За вільну Туреччину.
Damla and Oikyu are crossing their fingers that the runoff election will change things for them.
Дамла і Ойкю схрещують пальці, щоб другий тур виборів змінив ситуацію для них.
If that doesn't happen, many young Turks are already thinking of leaving the country.
І якщо цього не станеться, багато молодих турків уже думають про виїзд з країни.
Now, moving on to another state where people have been forced to leave their country, Ukraine.
Перейдемо до іншої держави, де люди були змушені покинути свою країну – до України.
It's hard to imagine, but even in the most disputed areas in eastern Ukraine, some civilians have made a conscious decision to stay back.
Важко уявити, але навіть у найгарячіших точках на сході України деякі цивільні прийняли свідоме рішення залишитися.
Special units of Ukrainian police are trying to get to these people and persuade them to leave the area.
Спецпідрозділи української поліції намагаються дістатися до цих людей і переконати їх покинути територію.
But they aren't finding it easy because around cities like Avdiivka and along the front line in eastern Ukraine, some people also feel connected to Russia.
Але їм це дається нелегко, адже в таких містах, як Авдіївка та вздовж лінії фронту на сході України, деякі люди відчувають зв'язок з Росією.
Авдіївка – це Україна, написано на табличці. Здається, цілком зрозуміло, які настрої тут у людей. І все ж у таких прифронтових містечках, як це, ми знаходимо більш складні історії. Ці чоловіки, Геннадій і Дмитро, входять до евакуаційного підрозділу поліції, який прозвали «білими ангелами».
Ну, залишатись крайне небезпечно. Це працює один магазин, де можна придбати і хліб. Сам поход до магазину або за водою, або за ліками, або в лікарню – це квест. Пройдеш, не пройдеш, виживеш, не виживеш. Можна попасти під обстріл і либо отримати поранення, либо загинути.
До війни тут мешкало понад 32 тисячі людей. Бомби і снаряди досі падають сюди. Російські війська досягають певних успіхів, але незначних. І все ж близько 2000 людей вирішили залишитися. У цьому розподільчому пункті пропонують чай, електрику і компанію.
Тут моя батьківщина, я тут народилась, я тут усе життя прожила. Тут мої батьки лежать у землі. Я не хочу покидати свій дім. Праця двох поколінь просто зруйнована. Мені дуже шкода, але це сильніше за мене. Я не можу поїхати.
Геннадія та Дмитра попросили відвідати одну подружню пару. Донька цього чоловіка попросила поліцейських вивезти їх звідти. Вони перебралися під землю.
Ваша донька надіслала нам відеозапис. Просила, щоб ви переглянули його. Я тобі теж.
Тату, привіт. Так продовжуватись більше не може. Я не можу дозволити, щоб мій рідний єдиний батько жив у таких умовах. Богом молю, дуже надіюся і чекаю на тебе. Цілую, обіймаю.
Ваша донька, Миколайович, ви готові виїхати?
Ваша дочка, Николаевич, готовы выехать?
Ні.
Чего?
Чого? Ну вони ж готові вас прихистити.
Ну, готовы ж вас приютить. Дочка ж примет вас.
Донька ж прийме вас.
Я не готовий.
Почему? А когда будете готовы, скажите?
Чому? А коли будете готові, скажіть?
Коли все це закінчиться.
Страх паралізує.
Якщо тобі суджено від цього загинути, ти загинеш. Якщо ні, то ні. Я, наприклад, боюся дороги. Мені все здається, що в дорозі зі мною щось трапиться.
Геннадій і Дмитро не можуть примусово вивозити людей. Російська пропаганда змусила декого боятися української влади.
Мовляємо, даємо час на роздум'я людям. Ми їх вивозимо на броньованому автомобілі до Покровська, де їх приймуть волонтери, оформлять пенсію, оформлять переселенські. Все буде у них добре. Ну, в самому місті вона...
Ми змушені припинити зйомки і знайти укриття.
Вторая, может быть.
Щойно стало безпечно, ми йдемо туди, де впала бомба. Це був міський ринок. Ця жінка прийшла продавати товари для дому. Вона не постраждала, але явно у шоці. Авдіївка була прифронтовим містом задовго до повномасштабного російського вторгнення. У 2014 році бойовики, яких підтримувала Росія, контролювали місто короткий період часу, перш ніж українці повернули його. Дехто досі ідентифікує себе з росіянами, не зважаючи на війну. За годину їзди у Часовому Яру ми наближаємося до Бахмута. Вважається, що тут залишилося менше 10% населення.
Заходите, пожалуйста.
Тут ми зустрічаємо Олега. Йому 74 роки, раніше він був економістом. Зараз він вирощує цибулю за розбитими вікнами.
Не хочется никуда ехать. Я тут родился, ну, долго прожил.
Не хочеться нікуди їхати. Я тут народився, довго прожив.
Тут мои родители были.
Тут мої батьки були.
Я не хочу от их могил ехать.
Я не хочу їхати від їхніх могил.
Лучше умру здесь буду, захоронят.
Краще помру тут, і тут буду похований.
Ну, где-то, не бойтесь, это от нас стреляют.
Не бійтеся, це від нас стріляють.
Ми просимо його показати нам якийсь спогад, щось довоєнне. Він дістає це – радянський військовий квиток 43-річної давнини, але завжди під рукою.
Я же старший лейтенант. Мне и тех дураков, и этих жалко.
Мені і тих дурнів, і цих шкода.
Мне их, это один народ.
Це один народ.
Это одни и те же люди, понимаете?
Одні й ті самі люди, розумієте?
Они все были в Советском Союзе, все служили в советской армии когда-то.
Вони всі були в Радянському Союзі, всі служили в радянській армії колись.
А сейчас разделились мнения.
А зараз розділилися думки.
Это начальство где-то неправильно сделало, что столкнули один народ.
Це начальство десь неправильно щось зробило, що зіштовхнуло один народ.
Не надо было так делать, понимаете?
Не треба було так робити, розумієте? Треба було домовлятися.
Это надо было договариваться.
Це поширені настрої у таких містах, як це, навіть незважаючи на те, що перемовини можуть означати життя під владою Москви. Виглядає так, ніби дехто не лише ностальгує за Радянським Союзом, але й чекає на прихід росіян.
Підрозділ за напрямком Авдіївки «Білий ангел» ситуації тільки з 14 березня.
В Авдіївці ми запитали в офіцера Геннадія про це.
Ну, на жаль, є такі випадки, які є, чекають так званого руського миру. Можливо, і зливають інформацію розташунки Збройних сил України. Є такі випадки, коли затримували Службу безпеки України таких людей. Є такі, у яких місцевих мешканців воюють на той стороні родичі.
Офіцери «Білих ангелів» приїхали, щоб запропонувати виїзд із міста для всіх, хто готовий їхати.
For agriculture, it is important to have plenty of water.
Для сільського господарства важливо мати багато води.
But in Europe, summers are getting drier and drier by the year.
Але в Європі літо з кожним роком стає все сухішим і сухішим.
And France is one of the countries here that is particularly affected by this.
І Франція – одна з країн, яка особливо страждає від цього.
Farmer Remy Lorondo is also worried about drought, but he's still against plans by the French government to collect rainwater in huge quantities.
Фермер Ремі Ларендо також стурбований посухою, але він усе ж виступає проти планів французького уряду збирати дощову воду у величезних об'ємах, і він не один такий.
And he's not the only one. In the west of France, in the village of Saint-Soline, farmers are struggling for water.
На заході Франції в селі Сен-Солін фермери борються за воду.
Наприкінці березня конфлікт навколо мегабасейну у Сен-Соліні загострився. Кілька тисяч демонстрантів вийшли на поля, і поліція намагалася їх стримати. У хід пішли сльозогінний газ, фаєри, каміння і були серйозні поранення із обох сторін. Протести стосувалися цього будівництва. Тут влада будує величезне водосховище для дощової води, яке буде використовуватися для поливу у літні місяці. У селі Сен-Солін проживає 300 жителів, і вони розділилися на два табори навколо цього питання. Артур Перро – один із фермерів, які підтримують проект. Він вже облаштував своє підключення до басейну.
Manifestation, on l'avait protégé, donc on avait fait une sorte de cabane avec des pailles, des planches, le tout recouvert sur un tas de terre pour éviter les dégradations.
Ми захистили його перед демонстрацією. Ми зробили навіс і використовували солому, дошки і землю, щоб накрити все це.
Malheureusement, ils savaient où ce point de la livraison était situé, la terre a été dégagée et le tout a été incendié.
Вони знали, де було сполучення. Усе це спалили.
Перо має 170 гектарів землі, на яких вирощує переважно пшеницю і кукурудзу. Культури, які не можуть вижити без додаткового зрошення. Ремі Ларендо також фермер, але він проти водосховища. Він має 3 гектари землі і в основному вирощує овочі. У нього своя власна криниця.
Voici mon puits. Hop.
Вода впала порівняно з тим, що було 2 тижні тому.
Tac. Mais là, il a beaucoup descendu en fait. Marrant. Par rapport à il y a 2 semaines.
У звичайний рік вона переповнюється взимку.
Donc là, une année normale, en hiver, et ben, il déborde.
А зараз вода впала щонайменше на 2 метри.
Là, il manque à peu près, ouais, je dirais bien 2 mètres.
Він боїться, що його криниця може пересохнути, якщо дощова вода більше не буде просочуватися у ґрунтові води, а буде збиратися у басейні.
Je n'y aurais pas accès.
Я не матиму до неї доступу. У мене не так багато землі.
Un petit volume, j'ai pas forcément l'intérêt. Il faut avoir un volume d'eau pour que ce soit rentable pour
Тому й немає фінансового сенсу проводити водогін. Це мало б сенс лише, якби я використовував певний об'єм води.
les constructions, pour les travaux.
Люди, які не займаються сільським господарством, бояться опинитися між двома фронтами.
Якщо ви послухаєте тих, хто за, у них є чудові аргументи.
Si on écoute ceux qui sont contre, ils ont des excellents arguments. Ceux qui sont contre, ils ont aussi d'excellents arguments.
Так само, як і у тих, хто проти. Я визнаю, що в мене немає чіткої думки.
Je n'ai pas d'avis tranché.
C'est un chantier colossal pour seulement 12 personnes.
Це величезне будівництво для 12 людей.
Donc pour moi, c'est un bien privé.
Для мене це фактично приватизація.
Et c'est des gens qui, d'une certaine manière, vont accaparer une partie de l'eau.
Ці люди збираються монополізувати частину води.
Такі водосховища будуються по всій Франції за вказівкою з Парижа, і не всі цим задоволені. Кліматичні активісти кажуть, що немає сенсу відводити воду, якої й так не вистачає, і що краще було б перейти на менш водовитратне сільське господарство. Журналіст Марк Ломаці побоюється, що конфлікт навколо води буде тільки загострюватися і торкнеться не лише сільського господарства.
Non, non, c'est inutile. Sainte-Soline, à mon avis, ce n'est que le début de ce qui pourrait se passer en France et qui va probablement se passer en France, hein, avec la raréfaction de la ressource en eau, c'est-à-dire la multiplication des guerres de l'eau.
Я думаю, що Сен-Солін – це лише початок того, що буде відбуватися у Франції, оскільки вода стає все більш дефіцитною. У нас буде дефіцит, у нас буде нормування.
On va aller vers des pénuries, on va aller vers des rationnements de l'eau, et donc il n'y aura plus assez d'eau au bout d'un moment pour tout le monde.
І зрештою води не вистачить на всіх.
Овочевий фермер Лорандо теж хоче, щоб проект зупинили, але він занепокоєний жорстокістю протестів у березні.
Vous avez de la salade pour ce midi? C'était une situation, enfin, on ne peut pas dire de guerre, mais presque.
Не можна сказати, що це була війна, але майже так.
Voilà, c'était. Il y a quand même eu des blessés graves, etc.
Я не можу поїхати до Сен-Соліну через протести, бо вони надто бурхливі.
Moi, je ne peux pas aller à Sainte-Soline, par exemple. Je ne peux pas m'en approcher depuis la manifestation. C'est trop lourd de sens.
Перо теж стурбований ескалацією, але він не бачить виходу із ситуації на даний момент.
Oh bah clairement, le dialogue, il est rompu, ça fait longtemps.
Діалогу більше немає.
Hein. On peut pas discuter avec des gens qui disent vouloir discuter, mais ils veulent discuter à condition qu'on respecte leurs idées et ce qu'ils veulent, ce que eux veulent mettre en place et ce qu'eux veulent faire.
Неможливо говорити з людьми, які кажуть, що хочуть говорити. Але тільки за умови, що ти поважатимеш те, що вони хочуть робити.
Сен-Солін – лише один з прикладів багатьох розділених громад у центральній та південній Франції. Коли цього літа настане спека, боротьба за воду, ймовірно, посилиться.
Now, you might not consider goats to be the smartest creatures, but appearances can be deceptive.
Ви можете вважати кіз не найрозумнішими істотами, але зовнішність може бути оманливою.
In fact, goats are one of those animals that can sense when a natural disaster is about to take place, be that a volcanic eruption or an earthquake.
Насправді кози – одні з тих тварин, що відчувають наближення стихійних лих, наприклад, виверження вулкана чи землетрусу.
And that's why researchers in Sicily at the foot of volcano Etna are developing an early warning system with the help of goats.
Саме тому дослідники на Сицилії біля підніжжя вулкана Етна розробляють систему раннього попередження із допомогою кіз.
Now, if that really works, we might see a lot of goats around us.
Якщо це дійсно працює, ми, можливо, будемо бачити більше кіз навколо нас.
That's it for this week.
А на сьогодні це все. Ми повернемось за тиждень.
We'll be back next week. Until then, goodbye and take care.
Бережіть себе і до зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, 2023 рік.